Одноповерховий будинок з класним плануванням. Пішли подивимося. Будинок 100 квадратних метрів, але тут все продумано до дрібниць. Це у нас топочна гардеробна, є вихід на покрівлю, покрівля десь 1,60 м, місце сісти, розутися під зеркало, місце для шафи. До речі, є такий будинок з ремонтом, теж вам покажу, як його класно зробили. Ізюмінка, просто ізюмінка, кухня, студія. Подивіться, як гарно, як світло, три вікна, зона кухні, обідня зона, диван і вихід на терасу. Тераса невеличка, але її можна продовжити. Бачите, не покажу, не відкрию. Санвузол 1 хороший просторий і санвузол 2 хороший просторий. Спальня, два віконечка, гарна світла простора. Спальня зеркальна теж два віконця, світла, прозора. І тут невеличка спальня, кабінет, теж непоганий варіант. Ну як вам? Пишіть.